Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Сьогодні ми поговоримо про зелень і то, чим корисна зелень конкретно для, для якого органу корисна або в чому найбільша користь тієї чи іншої зелені. Поговоримо про різне, про розмарин, шавлію, м'яту, чебрець, кінзу і так далі. Багато. Сьогодні я вам розкажу про деяку зелень. Звичайно, це можна піти свіжу зелень купити зараз в магазині для того, щоб приготувати страву. Але краще, ніж купити в магазині, то її виростити самому. І вона буде більш корисніша, більш ароматна, більш смачніша. І даватиме більший такий приємний запах на вашій кухні, коли ви будете готувати ту чи іншу страву. Звичайно ж, основну масу зелені ми садимо в себе на присадибній ділянці з весни по осінь. Для цього потрібно заздалегідь також потурбуватися, придбати насіння зелені різної. Не забуваємо, коли ви будете придбати насіння зелені, то звертати на термін придатності, тому що є багато упаковок, які вже термін придатності менший, залишився там рік або трішки більше, і, звичайно, ціна нижча буде, але вона може бути гірша схожість цієї зелені. Також можна, не чекаючи весни, це все посадити в себе в кімнаті, на кухні. Найкраще це буде кухня, там завжди тепло і вологе повітря. І для цього потрібно звертати увагу на насіння, щоб воно було, щоб дозрівало раніше, чим те, що висаджуємо на город. Наприклад, звичайний кріп, той, що висаджується на присадибній ділянці, він почне зеленню радувати на тридцятий, тридцять п'ятий, сороковий день. А можна купити насіння з терміном ранній, і він буде радувати на двадцять-двадцять п'ятий день. Так що можете посадити в себе на кухні, в горщику, там, де буде велика кількість яскравого світла на підвіконнику і тепло, щоб було. Ну, це для посадки. А що ж, які тепер зелень вирощувати? Давайте ж поговоримо. І для чого воно? Отже, якщо ви багато працюєте, у вас розумова діяльність велика, і щоб краще працював у вас мозок, то незамінною зеленню для мозку буде розмарин. У цьому вічно-зеленому чагарнику дуже багато цинелону, який допомагає нам швидше міркувати і при цьому робити менше помилок. Так що, якщо у вас багато розумової, розумової діяльності, не забуваємо споживати розмарин, і він вам покращить роботу мозку. Для судин дуже корисна шавлія.
От які саме компоненти шавлії захищають наші судини від холестеринових бляшок, науковці до сих пір ведуть спори великі і не можуть встановити, яка ж точно, який точно компонент за це відповідає. Але всі разом сходяться на думці, і точно це вже доведено науково, що точно шавлія захищає судини. І дуже добре захищає судини, тому сміливо використовуйте шавлію в соуси та рагу. Також, хто турбується про свою зовнішність і про свою вагу, незамінною зеленню для цього є кінза. В кінзі є речовини, які стимулюють засвоєння глюкози. Готуйте з нею страви і будете швидше наїдатися за столом. А якщо будете швидше наїдатися за столом, значить будете споживати менше їжі, і це може призвести до зниження ваги. Так, для захисту від раку дуже корисна петрушка, надзвичайно корисна. Відмінна петрушка – це відмінне джерело антиканцерогенного апігеніну. Ох, вимовити складно, але це досить корисно і поживно для нашого організму. Не забуваємо про петрушку, їсти її, споживати в різні страви, і в свіжому вигляді, і в замороженому, якщо на зиму готували, тому що вона спаса, врятує нас від раку. А щороку в світі помирає дуже багато людей від злоякісних пухлин. Тому петрушка вам допоможе зменшити ризик захворювання. Якщо у вас поганий зір або слабкий зір, чи у вас погіршення з зором, то не забуваємо про таку траву, як чебрець. В невеликому пучку свіжого чебрецю, це десь приблизно від двадцяти до тридцяти грам пучок такий, міститься третина добової дози вітаміну А. А вітамін А дуже необхідний для нашого зору, тому що за допомогою вітаміну А ми бачимо краще і більш різкіший зір у нас. Тому потрібно споживати чебрець. Чебрець можна споживати як додавання в різноманітні страви, також чай з чебреця також дуже корисний. Той, хто працює фізично дуже багато, потрібно, щоб м'язи були постійно в тонусі і м'язи були відновлення м'язів якомога швидше. Для цього є така зелень, як орегано. В цій рослині дуже багато каріофілену, який має потужну протизапальну дію. Орегано допоможе впоратися з болем у м'язах після інтенсивного тренування. Тому хто інтенсивно тренується або дуже багато працює фізично, тому в пригоді буде така зелень, як орегано. Її також потрібно додавати до страв, які готуються. М'ята. Про м'яту ми вже дуже багато знаємо, читали, чули, що вона корисна, але вона дуже корисна для наших нирок.
М'ята – це діуретик, який допомагає позбутися зайвої рідини, знижуючи навантаження на нашу дренажну систему, тобто на нирки. І вона покращує роботу нирок. М'ята дуже кори-, дуже гарно впливає на роботу нирок. Головне, при цьому слід пам'ятати, що не можна надто забагато чаю з м'яти. Вона тоді е, стає некорисною, не, не корисною, а навпаки, негативно впливає на організм. На день краще випивати тільки одну чашку м'ятного чаю. Одну, не більше. Ну, можливо, і другу тільки, але вже на не таку кріпку, як першу у настій. Ну, але три чашки – це вже сто відсотків заборонено вживати на день. Одна чашка в день м'яти, і ваші нирки будуть постійно працювати в досить гарному режимі. Ну і для нашого моторчика або насосу, для серця, дуже корисний базилік. В цій рослині містяться речовини, які допомагають знизити підвищений артеріальний тиск. Їжте базилік для профілактики, але пам'ятайте, що за гіпертонічного кризу трава не допомагає. Отже, коли у вас уже гіпертонічний криз і у вас великий тиск, то вже базилік не допоможе. Він допомагає для профілактики, коли у вас нормальний, стабільний артеріальний тиск, але буває час від часу, що він підвищується, або вже тенденція є, що він буде у вас підвищуватися, то для профілактики і для запобігання цієї недузи, недуги потрібно вживати базилік. І він покращить роботу вашої серцевої системи, і підвищення артеріального тиску не буде таким значним певний проміжок часу, як можна довше відтягнути неминуче, скажімо так. Так що вживайте базилік для серця. От як бачимо, скільки користі є в рослинах, які ми постійно споживаємо, але не завжди знаємо, для чого ця зелень потрібна або від яких недуг вона нас врятує. Так що будемо ділитися такими порадами, щоб допомагати один одному. Пишемо в коментарі, чи використовуєте ви дану зелень в своїх стравах. Можливо, садите і споживаєте інші види зелені, також пишіть в коментарях. Ставте вподобайки під відео. Не забуваємо підписуватися на канал. Нас стає все більше і більше. Дякую вам за це, дуже вдячний. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.